Доброго ранку, друзі! перше листопада чи перше листопада. Нині для когось Хеллоуін, для когось з нас це поминальний день. Ми згадуємо своїх друзів, рідних, які померли чи загинули. Хтось там далеко на заході України буде йти на цвинтарі, нести квіти, палити свічку. І так само поминати своїх батьків, рідних, друзів. А я вітаю вас з новим днем, з новим місяцем і дякую за ранок Зе Се У. Так, я знову дякую за ранок Зе Се У разом з вами, адже я пережила вечір, адже я пережила ніч. І тому почну трошки з інших віршів. З самого першого, присвячений мамі. Він написаний в дев'яностих роках. Так, моєї мами вже давним-давно нема. Спасибі, мамо, що була. Спасибі, що життя дала. Ой, вибачаюсь. Спасибі, мамо, що була. Спасибі, що життя дала. Все ж таки забула. Тоді не буду зараз за неї, але я дуже вдячна своїй мамі за те, що вона є і була, за те, що в мене тепер є, за те, що ще колись буде тобі завдячую одній, найкращій матері моїй. Вибачте, трошки зхвилювалася, треба було брати підсказку. Будь ласочка, пишіть в коментарях посилання на збори і донатьте. Це важливо. Наприклад, я можу сказати про свій благодійний фонд «Волонтерська», який з весни збирає гроші і ніяк не може назбирати. Залишилося трішки. Менше трьохсот сорока тисяч, але ж залишилося. А це все йде на допомогу захисникам Харківщини. Тож не будьте байдужі, допомагаємо тим, хто допомагає Зе Се У, хто плете сіточку, робить окопні свічки, Хто збирає на такмед, бо турнікет – це важливо, бо тактична аптечка – це теж важливо. Не будьмо байдужі, не припиняймо допомагати. Кожні п'ять гривень, п'ять, десять, вони рятують життя. І не вибачайтесь перед людьми, яким ви допомагаєте. Бо ваші гроші, ваша допомога, вона рятує життя там, де зараз війна. Допомагаймо. А я читаю вірш. Сонечко сміхнулось нині осені, відпустила в ранок промінці. Хай стрибають, поки можна, босими, і радіють з ними манівці. Заховався день новий у листячку, що навколо вітер розкидав. Написав павук пташині вісточку, що тепло в клубочок вже зібрав. Десь завила пуста хата пуст тугою, що тривога путами гримить, пригадала щастя, диво рутою, залишивши в серці літа мить. Друзі, не забуваймо, не забуваймо, для чого ми збираємося щоранку в нашій групі. Це не тільки послухати поезію чи прозу, це допомогти тим, хто там зараз десь на сході або на півдні рятує нас від рашистської навали. Це страшно, це дуже страшно. Не бійтеся просити допомогу, пишіть, пишіть посилання на збори. Це важливо, це дуже важливо. Тому, будь ласочка, донатьмо, допомагаймо і будьмо. Вибачте, цю прозу я не могла обійти. Її мені розказав піхотинець нещодавно, кілька речень, і от таке написалось. Холодно. Вітер намагається вперто зірвати останнє листя з дерев, яке ще трималося після бою. Шість хлопців мовчки розгрібали те, що зовсім недавно називалося окопом.
Гребли голими руками і саперною лопатою, аж поки наймолодший з них не сказав «Є». Він побачив руку, до котрої потягнувся, щоб «Відійди, я сам». Старший групи обережно кожну грудочку з землі струшував з руки, поступово добираючись до плеча, шиї, тіла. Хлопці, кладіть. Відчув, як душу зателіпало, наче оте листя на вітрі. Це ж зналося колись, до війни чи до цього бою, до смерті. Поглянув на всіх, потягнувся до ноші. Пішли. Вітер кожному з них дихав у спину, накрапав тихенько змерзлий дощ, а вони йшли. Мовчки та швидко йшли, несли на ношах загиблого з роти. Молодший намагався дивитися на товариша, що був попереду, та час від часу кидав погляд на полеглого, кусаючи свої губи. Про що йому думалося, коли побачив отакої смерті? Прискорюємося, нам ще дуже далеко, до вечора до своїх дістатися. Хлопці курили та слухали, як старшого з їхньої групи лаяв командир. Тринадцять кілометрів. Тринадцять кілометрів несли загиблого. Ти, ти розумієш, як ви ризикували? Можна ж було там поховати, щоб колись повернутися за тілом. Можна. Але ж ти... Я вважаю, що зробив правильно. Невідомо, коли ми повернемося туди знову. А так сім'я поховає. Командир махнув рукою, ніби втратив усі аргументи. Йдіть, відпочивайте. Завтра змінюємо дислокацію. Вітер грався з листячком на деревах, намагаючись хоча б щось зірвати. Тут все не так, як на тому нулі. Ще осінь вбрана в свої шати. Лише дощик чомусь тужливо накрапував. Здавалося, що він дуже змерз ще там, де був той самий бій.
Бус із написом на щиті від'їхав у сторону мирного життя. Плакала осінь, проводжаючи багатьох в останню путь. Щоб не було таких бусів, щоб наші сини, рідні, друзі поверталися живими. Будь ласочка, донатьмо, допомагаємо З С У. Це важливо. Це важливо, мені не дуже хочеться чути такі історії. Мені не хочеться, щоб мій Харків, який я дуже люблю, щоразу руйнував рашист. Щоб летіло десь на Полтаву, на Тернопіль чи Київ. Тривоги, вони не такі страшні. Страшніше чути новини, коли руйнують мирне життя, коли когось вбивають. Тому, будь ласка, допомагаємо. Допомагаємо, донатьмо і віримо, не втрачаємо надії навіть в творах. Я розумію, що іноді я пишу таке, але я не можу писати. Я хочу, щоб надія була. Я хочу, щоб надію ми дарували навіть в своїх творах. На що? На мирне життя. Надію на те, що все буде добре в нашій державі. Там, де радість цілувала вечір, зазирнув тривожний тихий сум. Тягарем упав комусь на плечі, щоб ніхто до ранку не заснув. Малювала паморозь на вікнах візерунки болю і війни. Хтось чекав появі в хаті світла. Видивляли зоряні човни те, як осінь боса походжала. Знов тривожно плакав битий схід. Харків, ця війна тебе дістала, та найбільше той проклятий сусід. Друзі, в мене вийшла книжка нещодавно, з неї я теж трошечки почитаю вам. І хочу сказати, що я хочу допомогти своєму фонду зібрати хоч іще трошечки, бо це важливо. Це важливо для мене, це важливо для всіх. І я не хочу, щоб мої друзі переживали за те, що збір іде важко. Так, збір іде зараз важко не тільки у нас, він іде важко в усіх. Бо комусь набридла війна, хтось не знає, як поділити пенсію чи зарплату на всі збори, бо хочеться допомогти усім. А хтось не має роботи, хтось не має житла. Все буде добре, я в це вірю. Але сьогодні я буду в нашій групі на своїй сторінці починати розіграш книжки, який, сподіваюся, ви підтримаєте. Книжка стоїть триста п'ятдесят, але ж ваші сто гривень, я думаю, допоможуть зібрати більше за цю книжку. Дякую вам за те, що ви є. Не забуваймо, ми донатимо і збираємося заради зе ес у, заради нас, нашого миру в Україні. Скільки в тобі, солдати? Сорок або мільйон? Де твоя нині хата? Знову не спиш ти чом? Вітер гуде у полі, плаче холодна ніч. Всім поміняла ролі. Зараз ми знову січ, разом у цій годині у боротьбі святій за майбуття країни. Скільки? Ще молодий. Я дуже багато віршів писала, мабуть, до війни. Зараз в мене проза, але ж читати прозу – це багато часу. Тому я читаю вірші з своєї книжки і думаю, чи вона когось зацікавить з вас. Ми у метро, одна дорога, та у очах твоїх тривога малює миті, де мовчання гучніше, ніж бомбардування. Твій телефон стискають руки, не помічаєш навіть рухів людей навколо. Фронт додому. Я бачу всю душевну втому, яка з тобою щохвилини. Можливо, щось твоїй родині, чи, може, з друзями по зброї, яка, які для нас тепер герої. Не знаю. Знов дивлюсь у очі, сказала б щось тобі пророче, та я проста людина й мати. Все буде добре, маєш знати.
Про війну важко писати. Дуже хочеться писати про життя, але ж ми хвилюємося. Ми хвилюємося за рідних, за друзів, за свої міста і села, за тих, хто зараз кидає свої домівки через орків. Тому допомагаємо, віримо, любимо і, як каже пані Світлана, жиймо. Другий місяць війни, коли нас бомбардували літаки. Другий місяць, і це страшно. Хтось тікав з Харкова, тікав з України, бо це було страшно. А мені трошки писалося. Розірваний вечір, зажурені очі, стомилися люди не бачити ночі, не бачити зір. У підвалах ночують, і біль України укотре відчують, коли все здригнеться. Розірване небо, і знову молитва летить, бо нам треба, щоб птаха у небі чарівно співала і в хвилях річкових ніч тишу гойдала, щоб зорі сміялись, ми бігали босі і знов цілувались. О, Боже мій, досить, не дай щезнуть роду, хай кат тільки згине, дай щастя народу і нашій країні. Хвилююся, але прошу долучатися до поетичного волонтерства, прошу допомагати вас усіх, хто слухає, хто бачить, хто вміє допомагати словом, хто вміє допомагати донатами, працею своєю. Інакше ми не поборемо ворога, а нам треба це робити разом. Тільки разом ми його здолаємо, і все в нас буде добре. Що між нами? Війна і мир, сподівань і чекання час, де життя знов прямує в тир, щоб зіграти уже для нас переможний на полі бій, дати шанс бути знов удвох. Я благаю тебе, ти вір. І калатнуло серце тьох, там, де тишу руйнує жах, де від тебе далеко я. Світ кохання лише у снах, але в долі завжди твоя.
Хочеться писати про мир, хочеться читати. Вірші завжди про любов, про природу, про багато такого, чого, чого нам не вистачає. Віримо, живемо, донатимо, допомагаємо. Пишіть, пишіть щоранку, щодня в коментарях наших прямих ефірів посилання на збори. Не соромтеся, пишіть. Головне, що це дієві збори і хтось, хай рідко, але кине свою копієчку, так звану гривню, чи п'ять гривень, десять, на те, щоб врятувати життя нашим хлопцям. Так, навіть ці окопні свічки вони рятують, вони їх гріють, зігрівають. Сіточка, вона рятує. Мавіки, дрони, автівки. Можна про, про що казати дуже багато, це про те, про що їм потрібно, потрібно. Тож допомагаємо. Допомагаємо всі, як можемо. Пишіть мені, я буду записувати вас до таких ранків, щоб ми словом підтримували наших воїнів. Це потрібно. Це потрібно і дуже потрібно. Весна не знала, що прийшла війна. Хіба можливо було не почути, як хтось молився десь біля вікна, біг у підвал під вибухи роззутий. Знов бачила зруйнованим той світ, якого біль у квітах не сховати, і вкотре чувся літака політ, а там смертельно дихали гармати. Її красу всю знищили умить, ніхто не милувався в цьому світі. Весна відчула, як же їй болить, бо вперше не раділи з нею діти. Я хочу, щоб діти раділи. Наші діти маленькі чи дорослі. Я хочу читати вірші в кожній групі, на кожному сайті, де буде любов, де буде віра і надія.
Не позбавляємо наших людей віри, наших хлопців, бо вони теж у вільні хвилини читають нашу поезію, наші твори і вірять в нас, бо ми віримо в них. Не позволя... не позбавляємо їх цього віри, цієї надії. Хай буде все так, як нам хочеться, як хочеться їм. Я дякую вам, що ви були зі мною цього разу, цього ранку. Я думаю, що ми будемо сьогодні згадувати своїх друзів, своїх рідних знову і знову. Хтось піде на цвинтар, бо це поминальний день. І він, наприклад, для мене особливий. Я хочу, щоб ми разом допомагали, щоб ми жили. Дякую вам і до нових зустрічей в мирному житті.